Хотіла, щоб проценти отримати, щоб добавка була до пенсії, щоб жити можна було.
Хотіли просто зберегти свої гроші, а отримали судові процеси та зіпсовані нерви. Понад півсотні рівнян зібралися сьогодні біля філії «Західінкомбанку». Вимагають повернути свої вклади. Гроші поклали на депозит ще кілька років тому. Однак ні коштів, ні відсотків їм не видають. Люди у відчаї вирішили пікетувати. Кажуть, може, хоча б так їх почують. До вкладників вийшов керуючий.
Чи брешете? Нащо ви людям Скільки?
Про що ви говорите?
Ну, то мене, бо я вам покажу вклад, бо я разом з чоловіком вклала.
Пенсіонерка Євгенія Никифорівна також серед пікетувальників бідкається, щоби на старості літ не бідувати з чоловіком, на всьому економили. Заощаджене клали на депозит. Нині свої ж гроші повернути не може.
Жити, жити, жити хотіла. Молока купити коли випити. Куди ж я могла, як мені вже стільки років, я 29-го року. Нікого немає. Я і чоловік тільки.
Ще один вкладник Володимир Швед свої 5 тисяч гривень повернув через суд. Та каже, це лише шоста частина від заборгованого банком. Решту грошей не віддають, попри те, що Західінкомбанк зробити це зобов'язала Феміда.
І ніхто нічого не віддає. Виконавча служба в Луцьку не працює.
Така ж ситуація і в інших вкладників.
Суд присудив, що банк повернув. Мій термін мого вкладу вже закінчився. Але до цього часу банк не повертає, хоча є рішення суда. Тобто вже 3 роки по рішенню суду ні виконавча служба, ні банк гроші не повертає.
Люди у розпачі, куди тільки не зверталися за допомогою. Писали листи до Верховної Ради України та Національного банку. Зачитують відповіді.
Зазначаємо, що статтею 55 Закону України про банки і банківську діяльність встановлено, що банк зобов'язаний докладати максимальних зусиль для уникнення конфлікту інтересів працівників банку і клієнтів, а також конфлікту інтересів клієнтів банку.
Відповіді відповідями, кажуть вкладники, а своїх грошей вони так і не побачили. Побачать, запевняє керуючий рівненською філією Західінкомбанку. Мовляв, повернуть вклади людям тоді, коли боржники банку кредити погасять, або ж якщо установу оголосять банкрутом.
Люди можуть отримати двома шляхами. Перший шлях – це внаслідок погашення кредитів і повернення банком зобов'язань перед вкладниками. Інший момент, правильно, який ви наголосили, що буде прийнято рішення про банкрутство банка чи про ліквідацію банка, да, повернення може бути здійснено за рахунок коштів фонду гарантування вкладів фізичних осіб.
Натомість вкладники кажуть, втомилися чекати. Якщо до наступного тижня не буде зрушень у їхній справі, переходитимуть до радикальних дій.
На наступний вівторок ми знов збираємося, а потім будемо перекривати, не знаю, почнемо з центральної вулиці, а там будемо залізничну, може навіть залізничну колію перекривати. У нас інших виходів немає.
Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.